Пропоную почати з коротенького блоку про те, чому місія Аполлон одинадцять взагалі була аж настільки важливою. Є просте і складне пояснення. Просте полягає у тому, що раніше такого ніхто не робив. Тому для будь-якої країни такий космічний проєкт був великою амбіцією. І це могло дати старт народженню і розвитку подальших космічних проєктів. Складне пояснення стосується космічної гонки між Вашингтоном і Москвою. Це було ціле змагання між двома на той час наддержавами за першість у дослідженні світу за межами земної атмосфери. Ця гонка не мала офіційного оголошеного початку чи так само кінця. Але неофіційно вона почалася, коли Радянський Союз, головний ворог США під час Холодної війни, запустив перший радянський супутник «Спутник один» у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році. То був перший штучний супутник Землі, і запустили його не американці, а саме совєти. І у Вашингтоні це сприйняли як величезний репутаційний удар, і технологічний у тому числі. Все ж таки Штати вважали, що Союз у технологічному плані був значно відсталіший, тому вони аж ніяк не очікували, що у таких питаннях, як космос, Кремль здобуде першість. Так ще й настільки гучну, що про неї говоритиме увесь світ. Але на цьому ж усе не закінчилося. дванадцятого квітня шістдесят першого року радянський космонавт Юрій Гагарін став першою людиною, що побувала у космосі. І от постає питання: що може бути більш грандіозним, щоби перебити досягнення Радянського Союзу? Ну що може бути настільки масштабним, щоби весь світ перестав говорити про Гагаріна? Правильно, людина не просто в космосі, а на місяці. Отож, на початку шістдесятих років Джон Кеннеді виступив перед Конгресом США, де оголосив про великі плани Америки. Я вірю, що ця нація має одну велику ціль, яка повинна бути здійснена до кінця цього десятиліття – відправити людину на місяць і безпечно повернути її назад на Землю. Жоден космічний проєкт не буде таким захопливим чи важливішим, ніж цей, і жоден із них не буде таким дорогим і тяжким, щоби його закінчити.